Доброго дня, дорогі друзі! Ми з України і продовжуємо вивчати клімат нашої планети. На минулому уроці ми з вами говорили про те, які чинники формують клімат і як саме вони формують клімат. І я думаю, що певне уявлення про те, що на різних, в різних куточках нашої планети клімат різний, ви вже з'ясували, а саме головне, що ми з вами вже знаємо причини, чому саме він різний. Але незважаючи на те, що в різних куточках нашої планети клімат різний, все-таки існують ділянки на земній кулі, де клімат відносно однорідні. Такі ділянки, діти, називаються кліматичними поясами, які ми сьогодні і розглянемо на сьогоднішньому уроці. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – кліматичні пояси. Мета нашого сьогоднішнього уроку – познайомитися з кліматичними поясами, а також зміною клімату і глобальним потеплінням. Отже, для початку давайте з'ясуємо, що являють собою кліматичні пояси. На цій карті кліматичних поясів ми зразу бачимо, що кліматичні пояси – це смуги. Причому смуги, діти, які простягаються в широтному напрямку з заходу на схід. Всі в межах цих смуг клімат приблизно однаковий. Отже, ми можемо сказати, діти, що кліматичні пояси – це широтні смуги земної поверхні, які мають відносно однаковий клімат. Під впливом чого формуються кліматичні пояси і чому вони змінюються з півночі на південь? Якщо ми пригадаємо з вами чинники формування клімату, то з'ясуємо, що саме в цьому напрямку змінюється кількість сонячної енергії, так, і змінюється температура повітря. Це по-перше. Отже, виходить, що кліматичні пояси змінюються, тому що змінюється температура повітря. Це перше. Друге, подивіться уважно розташування кліматичних поясів, і ви побачите, що кожен кліматичний пояс має своє географічне положення. Кліматичні пояси розміщені в, в районі екватора, в тропіках, помірних широтах, в полярних широтах. І що саме цікаво, що так вони і називаються по великому та рахунку. Так? А назва кліматичним поясам дається від назви повітряних мас. Повітряні маси називаються від назви району, де вони утворилися. Ну, наприклад, повітряна маса, яка утворилася в помірних широтах, називається помірною повітряною масою. Відповідно, кліматичний пояс теж буде називатися помірним. А повітряна маса, яка утворилася в районі екватора, називається екваторіальна. Відповідно, і кліматичний пояс теж буде називатися екваторіальним кліматичним поясом. Отже, внаслідок того, що нерівномірно нагрівається земна поверхня, різні повітряні маси мають різну властивість. І саме через це клімат на Землі різний. Всього кліматичних поясів можна порахувати, скільки є. Давайте ми це зробимо прямо тут на картосхемі. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Отже, всього на планеті тринадцять кліматичних поясів. Ще раз повторюся, змінюються вони з півночі на південь, так як в цьому напрямку змінюється кількість сонячної енергії, а назва їм дається від назви повітряної маси, яка панує в тому чи іншому кліматичному поясі. Всі кліматичні пояси поділяються на основні і перехідні. В основних кліматичних поясах, їх всього сім, панують, протягом року панує один тип повітряної маси. Наприклад, в екваторіальному поясі панує екваторіальні повітряні маси цілий рік, в тропічному – тропічні повітряні маси, в помірному – помірні, в арктичному – арктичні і в антарктичному – антарктичні. Отже, діти, в основних кліматичних поясах весь рік панує один тип повітряних мас. Назви їх запам'ятати дуже просто, тому що їхні назви відображають назву повітряної маси, яка в ньому панує. Наприклад, раз тропічний пояс, то панують тропічні повітряні маси. Інша справа, що є перехідні ще кліматичні пояси. Їх менше, їх шість. Назви перехідних дуже схожі на назви основних. Але в зв'язку з тим, що це перехідний пояс, то він утворюється шляхом додавання до назви основного суб. Чому названий перехідний пояс? Тому що він формується між основними. І в перехідному поясі повітряні маси змінюються в залежності від пори року. Що це означає? Це означає, що влітку приходить одна повітряна маса, а взимку інша. Як правило, вони приходять з сусідніх кліматичних поясів. Наприклад, між екваторіальним і тропічним поясами розташов... поясами розташований субекваторіальний пояс. Між тропічним і помірним розташований, розташований субтропічний пояс. Давайте розберемося трошки детальніше. Починаємо, рухаємося від екватора. І так, екваторіальний кліматичний пояс. Як бачимо, він один, він займає, розпростягається по обидва боки від, від екватора. Протягом року тут панують екваторіальні повітряні маси. Звичних змін пір року для нас, для нас на екваторі немає. Це пояс вічного літа, тому що там протягом року один тип повітряної маси. Температура повітря плюс двадцять чотири, плюс двадцять п'ять. І так весь рік. І весь рік випадає велика кількість опадів, аж понад дві тисячі міліметрів. Пов'язано це з тим, що над екватором, ви знаєте, завжди низький тиск. Тому повітря легке піднімається і перетворюється на хмари. По обидва боки від екваторіального поясу знаходяться субекваторіальні кліматичні пояси. Їх, друзі, у нас теж два. Один в північній півкулі, один в південній півкулі. Субекваторіальні кліматичні пояси названий так, тому що це перехідний від екваторіального до тропічного. Отже, влітку тут панують, вліт, влітку приходять екваторіальні повітряні маси з сусіднього поясу, тому літо тут жарке і вологе, взимку приходять з сусіднього тропічного поясу тропічні повітряні маси, тому зима тут надзвичайно суха і жарка. Рухаємося далі, і наступний кліматичний пояс тропічний. Уже сама назва тропічний говорить про те, що протягом року тут панують тропічні повітряні маси. Тому в тропічних поясах дуже жарко і спекотно. Температура повітря влітку в середньому плюс тридцять п'ять, а взимку плюс двадцять. Хмари і опади тут практично відсутні. Постійно високий тиск, тому опади не утворюються. Ми з вами знаємо, що опади не утворюються в умовах високого тиску. І саме через це в тропічних поясах розташовані найбільші пустелі світу. Наступний пояс перехідний, розташований, діти, між тропічним і помірним. Він називається субтропічний. Влітку тут панують тропічні повітряні маси, тому літо дуже сухе і жарке, а взимку помірні, тому зима прохолодна і дуже волога, з великою кількістю опадів. Наступний кліматичний пояс – це той пояс, в якому живемо з вами і ми. Це помірний кліматичний пояс, він формує помірний клімат. Весь рік тут панують помірні повітряні маси. Але справа в тому, що в цей пояс, незважаючи на те, що це основний пояс, інколи проникають і тропічні повітряні маси, і арктичні повітряні маси. І саме через це, діти, що в цей пояс проникають різні повітряні маси, клімат тут такий нестабільний і такий різноманітний. Зима тут, по-перше, тут є чітко чотири пори року. Зима, весна, літо, осінь. Зима, як правило, холодна, може бути, може бути сильно морозна, від мінус п'яти до мінус тридцяти. Так само літо може бути прохолодне, так, і може бути тепле, може бути спекотне, і добре виражені чотири пори року. Оце особливість помірного кліматичного поясу, що тут добре виражені чотири пори року. Наступний тип клімату, діти, субарктичний. Знов таки, оцей префікс суб говорить про те, що це перехідний кліматичний пояс. Він розташований між арктичним і антарктичним і помірним кліматичним поясами. Влітку тут панують помірні повітряні маси, тому літо тут у нас корот, коротенько, відносно вологе і прохолодне. А взимку сюди приходять арктичні в субарктичному і антарктичні в субантарктичному повітряні маси. Тому зима, зима сувора і холодна. І врешті-решт найхолодніший пояс, найхолодніші пояси, діти, у нас розташовані на полюсах. В північній півкулі це арктичний, а в південній півкулі, як бачите, антарктичний. Але кліматичні умови в них приблизно однакові. Формуються ці пояси під впливом відповідних повітряних мас. Арктичний під впливом арктичних повітряних мас, антарктичний під впливом антарктичних повітряних мас.
Що характерно для цих обох поясів? Як я вже казав, клімат у них дуже схожий. Для них характерна полярна ніч і полярний день. Зима, як правило, малосніжна, але дуже холодна. До мінус сорока градусів середні температури можуть опускатися. Літо коротеньке, сире і теж холодне. Термометри, стовпчики термометра рідко піднімаються вище нуля градусів. Опадів випадає дуже мало, так як високий тиск і постійно повітря рухається вгору. Тому випадає десь двісті міліметрів на рік. Але для цього поясу характерні сильні вітри. Отже, ми з вами з'ясували, що всього поясів у нас тринадцять, і кожен пояс характеризується своїми особливостями кліматичних умов. А тепер поговоримо про те, чи може клімат змінюватися. Ми знаємо, що погода дуже примхлива. І, як я вам казав на минулому уроці, погода як мала дитина, примхлива, да? Може видавати сюрпризи приємні або неприємні. Клімат, на відміну від погоди, як доросла людина, має стійкий характер. Він змінюється, але він змінюється дуже повільно. І для цього треба не рік, не два, навіть не десять років і не сто, а треба пройшло щоб декілька тисяч або мільйон років. Коливання температур у далекому геологічному минулому підтверджують скам'янілі рештки тварин і рослин, що існували в різний період, а також утворення різних гірських порід. Наприклад, кам'яне вугілля могло утворитися тільки за умов теплого і вологого клімату. Клімат дуже впливає на все практично на нашій планеті. Воно впливає на, на формування річок і озер, на формування рельєфу гірських порід, впливає на нашу з вами діяльність, впливає на здоров'я людини, впливає на тварини, рослинний світ, а також на ґрунти. Відомо, що найбільш комфортна температура для існування людини складає плюс двадцять один, плюс двадцять три градуса і відносна вологість шістдесят-вісімдесят відсотків. Якщо ж ці комфортні кліматичні умови здійснюються, людина, е, у людині зах-, е, знижується рівень захисту організму від хвороб, і людина може захворіти. Звичайно, клімат впливає на життя і побут мешканців. Подивіться на цей слайд. Ви тут можете побачити мешканці, м, е, одяг і особливості житла у різних мешканців. Так? Ну ось подивіться, будь ласка, на одяг, наприклад, бедуїнів, які живуть в пустелі. Да? У них о, там жарко, але тим не менш вони вдягнуті досить таки, ну, у них одяг вкриває все тіло, тому що постійно дмуть сильні вітри. І це своєрідний захист від піску. А мешканці, скажімо, екваторіальних широт, тропічних широт, люди, подивіться, який у них одяг. У них одяг який? Ну, такий дуже легкий одяг, да? Більша частина їхнього тіла взагалі не прикрита, тому що спекотно.
Так? Ну і відповідно у них подивіться, які будівлі. Тобто клімат впливає, як я вже казав, на все. І на людину, не тільки на здоров'я людини, а й на спосіб життя. Ми з вами знаємо, що мешканці, наприклад, північних е, районів нашої планети, да, наприклад, там, а, там, наприклад, хто ближче до, до Арктики, вони вдягаються набагато тепліше, да, житла у них зовсім інші. Останнім часом ми все більше і більше, друзі, в засобах масової інформації чуємо про таке поняття, як глобальне потепління. Лякають нас учені, що глобальне потепління е, може призвести з часом до загибелі навіть усього людства. Ну, наскільки це правда, давайте спробуємо розібратися. Звичайно, глобальне потепління пов'язано зі зміною кліматичних умов. Але якщо в нормі клімат змінюється за, со, за тисячі і за мільйони років, то під час глобального потепління клімат змінюється дуже швидко. Діти, це відбувається просто на наших очах. Подивіться, які стали у нас зими, вони стали набагато тепліші, правда? Це говорить про те, що загальна температура повітря на планеті підвищувалася. І причина цьому, на жаль, господарська діяльність людини. Внаслідок господарської діяльності людини збільшилася кількість частка вуглекислого газу, який надходить у повітря. А коли ми з вами тільки починали вчити атмосферу, я вам говорив, що, <clears throat> що вуглекислий газ ніби ковдра, да, вкриває, розташовується над нами і перешкоджає випромінюванню тепла е, в космос. Так, він зігріває нашу планету, да, але якщо його занадто багато, то занадто багато тепла і залишається. І це призводить до підвищення температури повітря на землі. Так, на оцьому, на оцій, на оцьому графіку, діти, ми можемо бачити, як збільшувалася кількість вуглекислого газу. За останні дві, тридцять, за останні двісті років кількість вуглекислого газу, на жаль, зросла аж на тридцять відсотків. Якщо людина, людиною не будуть вжити заходи, то е, до е, дві тисячі сотого року кількість вуглекислого газу дуже сильно збільшиться, що може мати негативні наслідки. А ось вам на картинці і причина, чому вуглекислий, кількість вуглекислого газу збільшується. Робота автомобільного транспорту на викопному паливі, да? Теплові електростанції. Ми з вами маємо тепло і е, світло в домівках, але взамін забруднюється що? Забруднюється атмосфера, збільшується кількість вуглекислого газу, лісові пожежі, е, безконтрольне вирубування лісів, які, ви знаєте, забирають е, вуглекислі гази, виділяють кисень. Все це призводить до збільшення вмісту вуглекислого газу в атмосфері, а значить і до глобального потепління. І уже ми з вами, друзі, маємо наслідки. За даними спостережень, протягом двадцятого-двадцять першого століття температура повітря на планеті уже зросла на два градуси Цельсія. Середня мається на увазі. До дві тисячі п'ятдесятого року прогнозують вчені, що підвищиться ще на три-чотири градуси. Які це може мати наслідки? Ну, перше, це танення льодовиків в Антарктиді і в Арктиці.
Танення призведе до чого? До того, що води в Світовому океані стане більше, рівень Світового океану підніметься, і всі прибережні низовинні ділянки, які біля моря, <clears throat> вони всі опиняться під водою. Таким чином, площі для комфортного проживання людини стануть значно менші. Звичайно, поки що таких глобальних наслідків ми не відчуваємо. Але дещо ми вже відчуваємо. Внаслідок глобального потепління у нас почастішали шторми, збільшилася кількість зливових дощів, повені, засухи, надмірно спекотні дні, океани стали теплішими. Уже сьогодні почали танути льодовики поки що тільки в горах. Є припущення, що за сто років може розтанути крига довкола Північного полюса. Тобто в Арктиці, де зараз крига плаває, її не буде. Да? Це неминуче призведе до зростання рівня морів і затопить всі приморські території. На жаль, прогнози вчених невтішні. Кажуть, що е, нагрі... поверхня Землі продовжує нагріватися. Якщо така ситуація з глобальним потеплінням, постає логічне питання, а що ж нам робити для того, аби цього не сталося, аби не сталося екологічної катастрофи? Тому що, розумієте, все те, що я вам тільки що сказав, якраз і говорить про майбутню екологічну катастрофу, що дійсно може призвести до загибелі всього людства, ну, якщо не всього, то частини в будь-якому випадку. Так? Але якщо навіть і, до, і не до загибелі, то до значного погіршення умов життя людства. Так? На цьому малюнку ми можемо бачити, що може зробити сьогодні людина для того, аби попередити майбутню глобальну екологічну катастрофу. Подивіться, будь ласка, в першу чергу це, звичайно, перейти на альтернативні види палива у використанні транспортних засобів. Подивіться, магнітоплан, сучасний погляд на сучасний потяг на магнітній тязі, уже широко використовується і в економічно розвинутих країнах, і у нас в Україні, слава Богу, вже багато хто переходить на електромобілі. Це все зменшує викиди вуглекислого газу в атмосферу. Так? Це і е, перехід на е, так звані альтернативні джерела електроенергії, використання, е, використання вітрової електроенергетики, використання, як я вже казав, вітрової електроенергетики, так, використання сонячних електростанцій. Все це значно зменшить викиди в атмосферу вуглекислого газу, звичайно, відновлення лісу. Не слід забувати, що кожен із нас теж може зробити свій вклад в, в підтримання газового складу атмосфери і унеможливлення з, е, збільшення вуглекислого газу в атмосфері та попередження прогресу глобального потепління і запобігання екологічній катастрофі. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з кліматичними поясами нашої планети, поговорили про зміни клімату, про глобальне потепління, його наслідки та заходи його попередження. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна. До наступних зустрічей.